Контактний тахометр D T двадцять два тридцять п'ять A призначений для вимірювання частоти обертання в діапазоні від нуль цілих п'яти десятих до двадцяти тисяч обертів за хвилину, а також для вимірювання лінійної швидкості поверхні в діапазоні від п'яти сантиметрів за хвилину до двох тисяч метрів за хвилину. Тахометр живиться від чотирьох батарейок типу А А, додатково має гніздо і може живитись від зовнішнього блоку живлення. Для того, щоб провести вимірювання частоти обертання, на тахометр слід через перехідник одягти циліндричну або конічну насадку, потім перевести перемикач в режим ер пе ем, далі натиснути на кнопку увімкнення і притиснути насадку до поверхні, що обертається. Результат на дисплеї. Якщо тахометр забрати, на дисплеї зафіксується останній результат вимірювання. Якщо кнопку вімкнення відпустити, тахометр вимикається. Тепер можна проглянути наступну інформацію по останньому вимірюванню. Для цього слід натиснути кнопку МЕМ. Up – це максимальне значення частоти обертання, яке було досягнуто. Down – мінімальне і L A – середнє. Для того, щоб виміряти лінійну швидкість поверхні, на тахометр слід одягнути коліщатко, далі перемикач перевести в положення фути на хвилини або метри на хвилину, далі натиснути кнопку увімкнення і прикласти коліщатко до краю поверхні, що обертається. Результат вимірювання на дисплеї. Якщо тахометр забрати, на дисплеї зафіксовано останнє виміряне значення. Якщо кнопку вімкнення відпустити, тахометр вимикається. Тепер можна проглянути наступну інформацію по останньому вимірюванню. Для цього слід натиснути кнопку МЕМ. Up – максимальна швидкість, яка була досягнута. Down – мінімальна і L A – середня.